Пропонується до продажу затишний будинок у селі Розворяни Львівського району, раніше Золочівський, розташований у прекрасному місці з чудовою природою та зручною інфраструктурою. Відстань до центру Львова становить лише сорок два кілометри, а до найближчого міста Глиняни всього чотири з половиною кілометри, що забезпечує комфортне поєднання заміського спокою та близькості до міських зручностей. Будинок зведений у сімдесятих роках, має класичне сільське планування і продається разом з меблями, тож нові власники можуть одразу проживати або займатися поступовим оновленням житла. Усередині підлога дерев'яна, стіни пофарбовані, є дві кімнати, які легко адаптувати під власні потреби. Помешкання знаходиться на тихій, спокійній вулиці. Поруч живуть сусіди, що створює відчуття безпеки та домашнього комфорту. До будинку підведено газ і світло, а це дає змогу одразу користуватися новими комунікаціями. Особливою перевагою є земельна ділянка позаду будинку. Город наразі не засаджений, покритий травою, ідеально підходить для ведення господарства, садівництва чи облаштування великої зони відпочинку. Найприємніший бонус – прямий вихід до озера, де можна ловити рибу та насолоджуватися природою буквально біля власного подвір'я. На території також розташовані літня кухня, стайня та погріб, що робить об'єкт особливо зручним для тих, хто цінує сільський побут або планує вести сільськогосподарську діяльність. Додатково на подвір'ї є колодязь з чистою водою, що забезпечує автономність та економію. Будинок потребує ремонту, але має великий потенціал для перетворення на комфортне приватне житло або дачу для відпочинку. Об'єкт має кадастровий номер, що гарантує прозорість оформлення, можливий обмін із доплатою власника, що робить пропозицію ще більш гнучкою для потенціальних покупців. Вартість будинку становить лише три тисячі двісті доларів, що є надзвичайно привабливою ціною для нерухомості з такою локацією, ділянкою та можливостями. За детальною інформацією або додатковими фото можна звертатися у наш телеграм-канал, де ми з радістю надамо більше матеріалів та відповімо на всі ваші питання. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал.